Петрина. Значить, неймовірні просто місця. Дуже така, знаєте, реліктова природа, гарні відчуття. Тут зараз з козаками йдемо до джерела. Будемо набирати водичку. Ось тут така неймовірна природа. Шум води. Е, До речі, створює вібрацію п'ятсот двадцять п'ять герц, якщо так хвилин п'ять ось просто побути біля води, то відновлюється організм, скидаються всі мінусові програми, люди стають здоровішими, сильнішими. Так що, хто дивиться, будь ласка, воно наповнюйтесь енергією. А, навіть сфотографували, да, птаха, бачите, ну тут е, птах, да, цапля літає.
Цапля.
Просто неймовірні пейзажі, вода, шум, вібрації. Дуже-дуже круто. Як називається це джерело? Де ми зараз?
Це ще не джерело, це річка Інгулець.
А, це ще не джерело. Угу.
Ми поблизу Іскрівської плотини. Ми зараз йдемо на джерело.
Так.
Джерело Святого Миколая, священномученика.
То йдемо на джерело Святого Миколая.
Чудотворне, четверте в Україні.
Да, чудотворно. Так що будемо набирати водичку, привеземо до, до столиці всіх столиць Києва. Так що, хто хоче водички випити з джерела, пишіть в особисте. Встрітимось, потім передам. Так. А як оце називається наука, яка оце жаб вивчає? Оце що там? Е, жаба... Жабологія? Ну, в такому природному зоологічному музеї. Жаби квакають, цапля літають. Воно вікові валуни лежать. Йдемо з козаками до джерела води Святого Миколая. Тут поруч оце шумить Іскрівська плотина, річка Інгулець.
Да, таке відчуття, що парк юрського періоду, що тільки динозаврів не хватало. <laughs> Мабуть, отут Голлівуд знімав ці сценки. Ну, класно. Ну, бачите, люди гарненько проклали, вимостили брусчаточку, гарна дорожка, лавочка є. Ось в такому стані. Так, козак Мамай сразу поліз уже до цього. О, красота, що тут?
Джерело Святого Миколая.
Що, окунатися будемо?
Ні. Я не буду.
Пан Олександр, о, ви як, окунатися будете?
Праведного Іоанна Кронштадтського.
Так, це ми дійшли до джерела.
Якщо істочник Святого Миколая, це тут уже поставили, типа його учитель, ну я не знаю, що робити. Це історичний факт. Ну, що ти зробиш? Людям хочеться вірити, що більше, що є на самом деле.
Ну, так.
Воду цю можна пити, вона дуже смачна.
Так оце джерело, да, виходить?
Ну, оце і там.
Воно теж.
Ага.
Це одне й те саме джерело, просто зроблене на два рукава. Туди-сюди зроблено.
Угу, угу.
Тут всі приїжджають, набирають воду, умиваються, купаються в купелі, лічаться, є реальні факти зцілення.
Угу.
За що чого зцілення? Святим Духом. Хтось просто вірить, що так повинно бути. Тим не менше, люди їдуть,
Ну, от коли вже і допомагає, да?
і їм воно допомагає. Дуже багато поранених бійців тут буває.
Угу.
Ой, це плохо. Кришка погана.
Так, ну от такі козацькі місця, де можна просто відпочити, по, попрактикувати медитацію, духовні практики. От так просто можна подивитися, насолоджуватися.
Кришка погана одна. Приїдемо на хутір, замінимо.
Ось молитва.
Я й п'ю із того, і з того. Отуди, якщо далі піднятися, можна на плотину попасти. Подивитися, як там вода шурує.
Угу. Ось так. В таких місцях козаки набираються сили. Ну, а тут трошки, а воно ж раніше працювало оця? Так.
Оце купель? Ні, це тільки строять.
А, оце будують.
Це зробили рештовки, почалась війна, стало не до цього. А це купель працююча, можна нирнути в неї.
Так, Поворознюк, якщо, якщо будеш дивитися відео, ось подивися, будь ласка, зверни увагу.
Можна набрати.
Тобі ось таке, е, як козацькому генералу, завдання, щоб уже коли ми наступний раз приїхали, щоб тут все було добре. Так, побачили? Так що, Поворознюк, давай, хватить тут уже бізнесом займатися. Що це все добре, але тут треба все зробити. Так що, пане козацький генерале, виконуйте. Поворознюку дав задачу через інтернет, щоб відновив.
Та він прекрасно знає це джерело. Він же сам з цих країв.
Ні, ну нічого, нічого. Ну то ж хай.
Тут треба за ним постійно дивитися, за цим джерелом.
Так.
Тому що ну, треба міняти воду в ванну і так далі. Все. Ну хто це буде робити? Це треба якась.
Чистити, там наростається водоросль.
Звісно, водорослі, все. Вода свята не свята, вона все одно животворна, по-любому буде трошки зеленіти і так далі.
Повинен хтось бути взагалі, це треба обслуговувати, да, воно так все просто розвалиться.
Ну. Воно так просто. Хоча і так видно, що сюди гроші вкинуті. Тут щось, щось люди намагались зробити. І воно так пристойно виглядає. Я був на багатьох все-таки джерелах, наше не хуже.
Ну, давайте так будемо говорити. По-перше, реабілітація для воїнів, для людей. Це воно мусить бути і на рівні даже ось місцевої там, військової адміністрації. Ну, взагалі ж мусить бути якийсь в них план відновлення.
Сто процентів. Должен бути план.
Так.
Люди приїжджають, некоторые раненые, прям ногу туди опускають в источник. І п'ють цю воду, хто там десь якісь захворювання. Ну, ми п'ємо, хвалити Бога, вроді живі поки.
Угу.
Не хочеш купельку?
Здоров'я моє не потягне.
От, а от именно потому і надо тобі в купельку. <laughs> Сюди хоча б.
Ніби масажик.
Масажик.
Ой, я ще в цьому році не попав до неї.
А як же це ти живий ще?
Так, хто дивиться ефір, є масажисти, тут треба срочно оказати масаж. Козаку. <laughs>
Оце перед, молитва перед омовінням і молитва після.
Так.
Попили воду, вмилися, поблагодарили.
Ну правильно, бачите, все продумано, гарно. Але добре так, ну, вимостили ось тротуарна така, ну, брусчаточка така.
Це називається старе місто, брусчатка, вона дуже дорога.
Угу.
І її не пожаліли, зробили.
Ні, ну зробили йти сюди досить приємно, так, досить.
Ну що, ходімо далі.
Ходімо, йдемо.
Бо у нас там вже профсоюз чекає на, на хуторі.
Профсоюз?
Профсоюз.
Хутірський?
Приїхав, ні, приїхав керівник незалежних профспілок міста Кривого Рогу.
О.
Шість профспілок, він голова. Він теж у основі нашого козацтва був. Інгульські паланки і таке інше. Зараз людина займається всіми цими кар'єрами, там всім тому подобне.
Угу.
Тому що все ж зупиняється, і велика проблема у нас.
Угу.
Тут у нас одне маленьке того, одна кришка не тримає. Тут ми замінимо на хуторі, є другі кришки, просто довести до хутора треба.
Ось цікава громада села Іскрівка. Ну скільки вона налічує зараз от мешканців так взагалі?
Ой, до війни було десь тисячу людей.
Тисяча, да? Угу.
Ну, ще є і околиці там, і все. І воно хоч село Криворізької області, воно більше тяготіє до Кривого Рогу.
Ось так, так?
Тому що Кривий Ріг, ну що таке? До Кривого Рогу десяток півтора кілометрів до краю Кривого Рогу. Це все одно Криворіжжя. А Кривий Ріг – це козацький край. Заснований саме козаками. Це не названня там Єлизаветград, какие-то там і ще щось там, Миколаїв. Кривий Ріг завжди завжди був козацьким. А Іскрівка знаходиться саме на е, чумацькому шляху.
Ну, тож.
І цей чумацький шлях він тут і проходить. Везли сюди всі припаси.
Так. Ну, шановні глядачі, тоді до наступних ефірів. Гарного дня. Так що, ось, ще хто долучився до трансляції, ось показую таку красоту, такі краєвиди.